Це, по суті, один єдиний доступний альтернативний аналог в Україні, який можна встановити на сівалку Vaderstad Rapid. Вони ходять на рівні або навіть вище, тому що диски виготовляються, як я вже казав до цього, з бормісної сталі. Якщо до нас прийде умовно представник якоїсь торгуючої організації, яка займається запчастинами на Беднар або Лемкін, і скаже, що мені потрібно, наприклад, під сезон 1000 таких деталей, а аналога в Україні немає, то ми, звісно ж, його виготовимо. Чому я його взяв? Тому що цей ротор існує в природі лише в оригінальному виконанні, наприклад, як оригінальна деталь Vaderstad, і його вартість, ну я не буду називати, але дуже висока. Ні візуально, ні технічно абсолютно не відрізняються від деталей, які виготовляються початково для виробників техніки. Так? Ми такі запчастини називаємо, це деталі-замінники першої категорії.
Всім привіт, друзі! Знайшов на битві агротитанів стенд величезний компанії MAYER-PRO, яка виробляє запасні частини до багатьох видів техніки. І зараз давайте поговоримо, хто є покупцем, що вони виробляють, для чого вони призначені.
Добрий день, Сергій.
Добрий день!
Добрий день. Мене звати Денис, компанія наша називається MAYER-PRO. В Україні ми представляємо виробничу групу компаній Mayer. Це європейська компанія з європейськими традиціями. Центральний офіс нашої компанії знаходиться в Німеччині. А ми підпорядковуємося словацькому офісу, ми відповідаємо за розвиток східноєвропейського ринку. Знаходимося ми в Тернополі, в місті Тернопіль. Центральний офіс і склад знаходиться там. І ми займаємося тим, що виготовляємо, поставляємо і пропонуємо запчастини до європейської техніки таких брендів, як Gaspardo, Vaderstad, Horsch і Kverneland. Тобто це чотири основних таких напрямка, але ж це ніяк не обмежує нас в тому, що ми можемо виготовити практично будь-яку запчастину. Тобто на будь-який бренд.
Самі по собі запасні частини де виробляються?
Якщо говорити про виробництво, так? Зараз така світова практика і світова тенденція йде до того, що запчастини можуть бути виготовлені практично на будь-яких потужностях в будь-якій точці світу. Якщо говорити про нашу продукцію, то зверніть увагу, наприклад, диски. Це виробництво потужності Туреччина. Тобто диски виготовляються в Туреччині на одному із самих таких топових заводів. Диски виготовляються з бормісної сталі. Це безпосередньо диск для техніки Gaspardo. В чому цікавинка цього диска? Ви бачите логотип Mayer, так? Артикул і є серійний номер. Ось цей серійний номер – це дуже важливо, тому що цей серійний номер дає можливість відслідкувати повністю історію виготовлення цього диска. Тобто тут закодовано матеріал, лінія, тобто відповідальне за виробництво. І у випадку, якщо щось відбувається з цим диском, повністю вся інформація на ньому є. Це як код. Це по дискам. Якщо говорити про пластикові вироби, пластикові вироби – це, як правило, європейського походження, тобто це в нас або Італія, або Іспанія, тобто такого плану. Якщо говорити про Ковка, ковані вироби, штамповка ковка, то це Китай. Тобто китайське виробництво, ми, грубо кажучи, не скриваємо це, ми прямо кажемо, тому що ми знаємо те, що ці деталі виготовляються по високим стандартам, виготовляються відповідно до вимог та критеріїв, які ставляться, виробником. Знову ж таки, в нас є вироби різного характеру. Це може бути і пластикові вироби, це може бути і гумові вироби, металеві вироби, пружини різних параметрів, різної модифікації, різних варіацій і так далі. Тільки в форматі B2B в Україні і жодним чином ми не контактуємо з кінцевим споживачем. Ми робимо все для того, щоб наші партнери, торгуючі організації, які також присутні на цій виставці, мали все для того, щоб нести цей продукт кінцевому споживачу. Тобто ми даємо маркетингову підтримку, ми даємо хорошу якість, ми даємо хорошу ціну, ми даємо наявність на складі в Україні і інші основні такі стовби, так скажемо, да, на яких тримається вся робота Майера в Україні. У нас на сайті є мапа України, є графа «Де купити», так? І навіть якщо фермер захоче купити цю запчастину, він нажимає кнопочку «Купити», йому вибиває список наших партнерів в тій або іншій області, так? Це може бути Кропивницький там, або Київ. Якщо це Кропивницький, йому може видати, там, наприклад, компанія «Гракар», компанія «Техноторг». Якщо це, наприклад, Тернопіль, це може бути там «Свіптілиш», це може бути «Лак-Агро», так, різні компанії. І в цих компаній він може замовити запчастину. Тобто в нас є комерційна побудована політика для наших партнерів, і є можливість у кінцевого споживача придбати цю деталь у наших партнерів. От таким от чином. Все зроблено для того, щоб наші партнери змогли реалізувати цю продукцію своїм клієнтам.
Також ми здійснюємо digital підтримку для наших партнерів. Це реклама в соцмережах, реклама в Гуглі, в якій можуть наші кінцеві споживачі побачити цю рекламу і через наш сайт здійснити замовлення до наших партнерів. Тобто у нас побудована спеціальна маркетингова воронка продаж, в якій кінцевий споживач робить замовлення через наш сайт і в результаті обирає найближчого дилера по місцерозташуванню, по наближенню до нього і може таким чином здійснити замовлення і отримати вже від дилера продукт.
Наші запчастини – це аналоги. Це все аналоги під брендом Mayer, так? Тобто всі запчастини мають логотип або артикул Мають логотип або артикул, нанесений на деталь. Ці деталі, звісно ж, на порядок доступніші, ніж оригінальна запчастина. Якщо розглядати запчастини Mayer, то ми говоримо про економію близько 40% на купівлі запчастин. Але ж ці запчастини абсолютно відтворюють і абсолютно відповідають всім технічним параметрам, всім основним критеріям оригінальної деталі. Тобто тут немає компромісу якості, тут немає компромісу в якихось технічних параметрах або особливостях. Тут йде мова про оптимальне співвідношення ціни і якості.
Можна таке провокативне запитання.
Так.
От візьмемо, наприклад, диски ґрунтообробні.
Так. Так.
Як вони ходять порівняно з оригінальними?
Дивіться, якщо говорити конкретно про диски, вони ходять на рівні або навіть вище, тому що диски виготовляються, як я вже казав до цього, з бормісної сталі. Диски виготовляються, виходячи з того, що кромка, тобто зовнішня частина, повинна бути максимально тверда. На кінцевому, так скажемо, в кінцевому положенні диску ми маємо твердість вище, ніж 55 HRC. Тобто це твердість, яка відповідає практично оригінальному диску. Виходячи з цього, кромка стирається мінімально в умовах жорсткої роботи. А при цьому місце центральне, там, де встановлюється ступиця на цей диск, воно закалено таким чином, щоб ступиця, яка встановлюється, в процесі роботи не призводила до тріскання диску. Тобто диск своєрідно, так сказати, по-різному загартовується.
По-різному загартовується.
Якщо говорити про ресурс, повторюсь, що цей диск може відходити практично рівень оригінальної деталі, але ж в умовах, які відповідають роботі і оригінального диска, розумієте? Тому що є різні ґрунти, є різні умови. Можна поставити цей диск там на піщаний ґрунт, так, а інший диск на чорноземах. Відповідно, на піщаних ґрунтах він старається більше. Якщо порівнювати в однакових умовах, то це практично ідентичний результат.
Ага. Наскільки ваші запасні частини тоді дешевші порівняно з оригінальними?
Якщо говорити з оригінальними, то це порядок 50-40%. Ну, тобто, якщо оригінальна коштує там умовно 1000 гривень, так, то наша запчастина у партнера вже коштує близько 600 гривень, так, там 550 гривень. Тобто ми даємо можливість нашому партнеру, так, грубо кажучи, мати зацікавленість в роботі з нами, і при цьому кінцевий споживач також отримує деталь, яка доступніша, але при цьому відповідає всім основним критеріям.
У нас, до речі, є і досить такі складні механізми. Так, це у нас дозатор. Дозатор на добрива сівалки Гаспардо. Тобто він може бути використаний на сівалки Гаспардо. Як ви бачите, логотип Mayer. Це абсолютно повністю наше виробництво, яке повністю відповідає оригінальному дозатору.
Угу.
Всередині силіконова ворушилка, яка стійка до агресивних середовищ, тобто вона її не з'їдає, її нічого з нею не відбувається. Крім того, в нас є такі цікаві елементи, наприклад, ротор, який може бути використаний на техніці Vaderstad. Чому я його взяв? Тому що цей ротор існує в природі лише в оригінальному виконанні, наприклад, як оригінальна деталь Vaderstad. І його вартість, ну я не буду називати, але дуже висока.
Це ротор чого?
Це ротор висівного апарата на зернову сівалку.
Котушка?
Так, котушка.
Дозувальна котушка.
Так, по суті так.
Ага, дозувальна котушка.
Дозувальна котушка.
І їх ніхто більш не робить.
Так. І є він в виконанні компанії Mayer, яка ця деталь, ну, значно дешевша, доступніша, ніж оригінальна комплектуюча. І таких комплектуючих дуже багато, тому що ми розуміємо, що це європейська техніка, досить таки дороговартісна. Ще хотів вам показати, у нас є така позиція дуже цікава. Це шина на Vaderstad Rapid. Так. Як ви бачите, ця шина також іде під брендом Mayer. Чому вона цікава? Як ви знаєте, виробники техніки іноді так роблять, що виготовляють техніку, так, виходячи з її основних задач і функцій, і при цьому використовують запчастини, які виготовлені індивідуально під ту або іншу техніку, і відтворити їх досить таки непросто. Ситуація наступна. Шина 190-95 на 15 або 7,0 на 15. Вона виготовляється, як правило, компанією БКТ, виготовляється для сівалки Vaderstad Rapid, встановлюється позаду як прикочуючий каток. І суть в тому, що в Україні аналогів такої шини практично немає. Тобто ми маємо ситуацію, коли оригінальна шина коштує просто нездорових грошей, так? А щось поставити на заміну варіантів немає. І кінцевий споживач, фермер, змушений купувати оригінальну деталь, яка виходить за рамки розумної ціни. В нас є ця шина, яка повністю відповідає всім параметрам 7,0 на 15. Вона відповідає плотності. Тут шестислойна шина, тобто вона оптимальна для того, щоб прижимати. І шина повністю має малюнок, рельєф, все відповідає оригінальній. І ця шина коштує в даному випадку в рази. Тобто ми не говоримо про 40%, а в рази доступніше, ніж оригінальна деталь.
Це, по суті, один єдиний доступний альтернативний аналог в Україні, який можна встановити на сівалку Vaderstad Rapid. Якщо говорити ще про деякі наші запчастини, то деякі запчастини ні візуально, ні технічно абсолютно не відрізняються від деталей, які виготовляються початково для виробників техніки. Так? Ми такі запчастини називаємо, це деталі-замінники першої категорії. Тобто це ті деталі, які виготовляються, по суті, на ідентичних потужностях, так, виробничих, але в залежності від замовника ставиться різний штамп, ну, грубо кажучи, бренд, да, виробництва.
Тобто фактично вони є оригінальними.
Фактично так. Тобто ми говоримо про деталі, які фактично робляться з однакової сировини, на однаковому обладнанні, тільки під різним брендом. Все дуже просто. Асортимент ми постійно розширюємо. На сьогоднішній день в Україні у нас близько 1000 SKU позицій на складі в Тернополі. При цьому, знову ж таки, враховуючи те, що ми працюємо з торгуючими організаціями, то ми тримаємо на складі від 300 штук по кількості, тобто 300, 500, 1000, 5000, в залежності від потреб наших партнерів. Навіть враховуючи ситуацію, яка зараз досить таки непроста в країні, ми продовжуємо роботу, ми продовжуємо насичувати асортимент, продовжуємо розширювати лінійку і не плануємо зупинятися. Дуже цікавий факт, що я буквально для себе декілька днів провів статистику, що буквально за останній рік нами реалізовано близько 120 тисяч одиниць продукції. Ну, тобто, грубо кажучи, 120 тисяч різного плану деталей. Так? Це можуть бути пластикові, шина. Я хочу вірити в те, що ми робимо дійсно корисну справу для кінцевого споживача і взагалі для аграрного ринку України, тому що ми дійсно та компанія, яка надає якісний продукт і при цьому дозволяє кінцевому споживачу робити економію на ремонті своєї техніки і обслуговуванні її в подальшому.
Супер, дякую вам. Дякую вам.
Дякую вам, Сергій.
Я думаю, що дякую вам теж гарної виставки.
Гарної вам виставки.
І я думаю, що можна попросити глядачів, хто користувався запасними частинами, щоб вони написали коментар, як вони ходять по надійності, по зносу і по коментарях, в принципі, можна буде переглянути це.
Супер. Чудова ідея. Якщо ви користувались нашими запчастинами, якщо ви їх мали можливість придбати в одного з наших партнерів по Україні, дайте відгук. Нам важливо отримати кінцевий фідбек. Ми будемо вам дуже вдячні. І ще один коментар. Якщо когось із наших глядачів зацікавить виробництво якихось ексклюзивних запчастин, наприклад, з пластику, гуми, металу, то також звертайтеся, пишіть нам на сайт, і ми, в принципі, можемо обговорювати виробництво індивідуальних запчастин. Це також важливо. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.